Друже, я снаряд такий перший раз бачу. Тут до двох метрів така болванка. Ну, в кінці така болванка глибиною. Ракета, я не знаю, що тут таке. У нас такого оружия нет. Я град бачив, я град сам стріляв.
Так це був не град?
То не град.
Оце не град вдарив. А що це?
Ні, то щось, то щось покрупче.
Щось? Типа урагани, як там вони?
Покрепче, да. Типа щось того.
Смерч? Смерч, урагани.
А то ви бачили снаряд, як він виглядає, можете описати?
Вони сторчать там. Їх, да, їх видно, сторчать, там не один, а пара штук.
Серйозно?
А, м-
Залишилось, не розірвалось.
Да. Ну як, от зірвалась болванка.
а можете опи-
А як він виглядає, розкажи?
Ну як виглядає? Ну, блін, як снаряд, довгий снаряд. До двох метрів. В кінці болванка, ну як патрона. Наконечник, наконечник. Тільки такої ширині десь. І зверху, типа, така трубка по центрі, і бортики по бокам. І одна і, типа, осколки. Все, така фігня. Ну, кажу, нам сторчить вона. Там на, на горбі їх багато там.
Да.
Вони тут бахкали, а тут снаряди самі попадали проти нас. То на базі наші пару привезли майора, ще там когось. О, наших я своїх відправив, чотири чоловіка. Там в живот, в ногу, в шию попало.
Трьохсоті.
Це їх осколками поранило, правильно
Двохсоті теж.
Да, осколки.
розумію?